Виконуємо вправу два до параграфа одинадцять за підручником «Інформатика восьмий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять першого року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно відкрити YouTube. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то найпростіше це створити нову вкладку та вибрати додатки Google YouTube. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то можна ввести адресу youtube крапка com. Enter для підтвердження. В рядок пошуку введемо ключові слова «Будова клітини». І якраз саме перше посилання на відео, яке нам потрібно, на каналі Цікава наука. Перейдемо по ньому. Вам потрібно переглянути дане відео. Я просто попереключаю.
Вакуолі і тваринні клітини, рослинні клітини.
Після того, як переглянете дане відео, праворуч серед схожих відео знайдіть відеозаписи також про будову клітини. Також їх перегляньте.
Накачує багато солі та.
Можете переглянути декілька відео і порівняйте, що ви знаєте про клітину із шостого класу і що дізналися з відео. І на цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.